Куштуємо негазовану воду від найдешевшої до найдорожчої. Авалон, Моршинська, природне джерело, вода U A і вода Ісландік. Погнали! Сьогодні будемо пити ось це все. Тож скуштуємо цю бюджетну водичку «Природнє джерело». Пахне джерелом, дуже прозора. Знаєте, вона наче така трошки жирненька, як я. Авалон. О, на що ви її так закручуєте, що боїтеся, що хтось її вкраде? О, подивіться, як вона налилася. Вона солодка. Ця вода дуже відрізняється від попередньої. Ця вже якась несмачна. І ця вже якась несмачна. Я ніколи не думала, що вода може бути різною на смак. Моршинська. Не знаю, я б не сказала, що вона супер смачна якась. З іншого боку, це ж просто вода. Вона має бути нейтральною. Українська вода. Вона вся в склі. Ця вода не солодка, в ній навіть відчувається якийсь трошки осад. Не знаю, що вам сказати про цю воду. По смаку ця вода мені не дуже. Дожилася, оцінюю воду за смаком. Що далі? вісімдесят гривень за нуль п'ять. Просто капець, як дорого. Дуже гарна пляшечка. Тут наче такий лід, але вона пластикова. Намонтуй мені гори. Не знаю, друзі, навіщо переплачувати гроші? Тут навіть пляшка не скляна. Я не розумію, чому така вода коштує вісімдесят гривень. Вона абсолютно звичайна.